Донбас-Прикарпаття – другий день народження. В Івано-Франківську офіційно відкрили центр комплексної реабілітації для людей з інвалідністю, який вдалося релокувати зі сходу України. Свою роботу, пригадує його керівниця Світлана Фоміна, заклад почав ще у дві тисячі сьомому році у Краматорську.
Теж було дуже складне становлення цього закладу. І після дві тисячі чотирнадцятого року, завдяки міжнародним донорам, ми побудували новий центр, в якому п'ять тисяч квадратних метрів, де був під одним дахом гуртожиток, харчоблок, класи для професійної реабілітації, для ерготерапії, лікувальної фізкультури. І це був дійсно такий центр Донецької області для людей, який може приймати сімдесят людей, які пересуваються на візках. Це був таке доступне середовище. Тому ми могли проводити різні масові заходи, і краса без обмежень, і мужність без обмежень, і світ без обмежень. Це був такий дуже класний конкурс серед людей, які одружені, і вони оба на візках. Ну що, з Богом!
Давайте, вони вже і так працюють. Так що.
Сьогодні це дуже радісна подія, а перед цим це було, було вивезення обладнання під ворожими обстрілами, це була евакуація людей, колектива, це був пошук будівлі, а потім капітальний ремонт. Зараз ви бачите дуже охайне приміщення, яке зроблене завдяки міжнародним донорам Save the Children, завдяки підтримці обласної влади і саме Світлани Василівни Аніщук. Щира подяка міському голові, ви бачите дуже охайне подвір'я і все створено для людей, які пересуваються на візках і милицях. Це архітектурне доступне приміщення. І дуже приємно, що сьогодні нас прийшли, приїхали підтримати з інших областей наші друзі, громадські активісти, Хмельницький, Львів, Дніпр, рідна Донеччина.
І сьогоднішнє відкриття, каже його директорка Світлана Фоміна, це буквально другий день народження центру комплексної реабілітації для людей з інвалідністю.
Коли почалась війна, мені як керівнику дуже потрібно було швидко реагувати. І маючи вже досвід дві тисячі чотирнадцятого року, я зібрала колектив, розподілила обов'язки. Спочатку ми вивезли людей, які проходили реабілітацію на той час.
Після цього ми зібрались колективом і поїхали до Дніпра. Дуже велика подяка директору Дніпропетровського протезно-ортопедичного підприємства, який дав нам притулок і вивіз обладнання, найцінніше обладнання центру. Після цього ми поїхали в Львівську область до Стрия, знімали склади і перевезли це обладнання. Після цього до Тиcмениця, а вже після Тиcмениця саме в Івано-Франківськ. І це такий довгий шлях всього обладнання, яке ви бачите, і колектива, і людей, які мене оточують. Я щиро вдячна своїй команді за підтримку. Це дуже важливо, що на даний час у нас п'ятдесят відсотків працює колектива з Донеччини і п'ятдесят відсотків місцевих фахівців.
Загалом робота релокованого центру із Донеччини в Івано-Франківській громаді розпочалась ще на початку цього року, та офіційне відкриття із оновленим приміщенням вдалося зробити лише зараз.
Зараз відбувається процедура, яка має назву дарсонвалізація. Це е, такий вплив електричних струмів на організм людини. Е, електричний струм проходить через оцей е, електрод, е, виникають іскри і відбувається тепловий ефект, який подразнює незначне, виникає незначне подразнення шкіри. І тим самим покращується тонус судин, покращується регенерація та живлення тканин. Знімається біль. Дуже корисна ця процедура у лікуванні різних захворювань опорно-рухового апарату.
Таку от процедуру і ще чимало інших пацієнти проходять тут у кабінеті фізіотерапії.
Електростимуляція, ультразвук, тубус кварц, інгалятор, магнітотерапія і лазеротерапія, дарсанваль. Маємо ніжні ванночки і робимо парафіно-закиритні аплікації. Це у нас апарат для проведення процедури лазеротерапії. Також має великий спектр для лікування різних хвороб, зокрема, лікує дуже добре міжхребцеві грижі, використовується в лікуваннях опорно-рухового апарату, для лікування ран і рубців, які вже загоювалися, прискорює регенерацію тканин після операційного періоду. Тут виставляються частоти, виставляється е, час, включається апарат, і тут йде отакий промінь лазеру. Ставиться на поверхню тіла людини, на шкіру і робиться процедура.
Військовослужбовець Володимир отримав сюди направлення на відновлення у Тернополі, де наразі проживає. Реабілітацію у центрі вже пройшов і почувається нині, каже, добре.
У мене поранення мінно-вибухове.
Ось, і пов'язане з осколковим пораненням. І в мене тромбоз нервово-судинні, ось ліктьові, плечові, плюс зараз в легені ще лежить осколок. О, проте він мені не заважає ніяк абсолютно. О, і сюди я вже приїхав на реабілітацію з міста Тернопіль. Ось. Був на реабілітації місяць. Минулого місяця я закінчив двадцять шостого ночі реабілітацію, досить непогано. Е, процедури були магніт, дарсонваль, масажі, фізична Л Ф К. Ось. І ще я не пам'ятаю. А, психолог, звісно, річ, то до психолога без нього ніяк. Ну, такий файний психолог у нас, навіть дві психологині.
Віктор став на захист батьківщини у перші дні повномасштабного вторгнення. Після отриманого поранення, зізнається, відновлюється уже рік. Наразі почав проходити реабілітацію у центрі «Донбас-Прикарпаття».
Давимо повністю вниз, напружується чотирьохглавий м'яз. Таким чином він тренується без, з мінімальною напругою. Сильніше, сильніше, сильніше. Роздавлюй м'яч.
Відновлюється чоловік від отриманих поранень під час служби у складі окремої сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади.
У мене осколкове поранення, ну, таке з важких, це в нозі, біля, ну, розтрощений част, ну, частково кульшовий суглоб. Ну, воно якби вже зрослося, і зараз в мене період якби реабілітації, розробка суглоба. Лікувальна фізкультура, так, я вже чую, м'язи у мене вже набагато сильніші, і я більш можу опертися на ногу і перейтися вже певну кількість, там, якусь невелику відстань. Чим раніше, то взагалі важко було і на костилях, зараз я вже можу по приміщенню десь і без костилів перейти.
Фізичною реабілітацією із пацієнтами тут займається Дмитро Зубенко.
Що я займаюся фізичною реабілітацією з людьми, у котрих є вади або є якесь відхилення від норми. Та? Тобі ж це йде напрямок корекційної освіти, це йде е, корекція наявного дефекту, тобі ж і доводення до статичної норми. Тобі ж це є корекція ходьби, це є корекція постави ходьби, це є корекція постави стопи. Якщо брати такі е, участки тіла, коли все, все ще йде на початках, та? Тобто там в гострий період у нас люди не зазвичай не поступають, але були такі випадки, коли поступали люди на реабілітацію, у котрих, котрі потребували навчання, як правильно треба лежати, як правильно треба перевертатися, як правильно треба вставати. І все, все робилось поетапово.
Нині реабілітацію у центрі «Донбас-Прикарпаття» уже пройшли близько сотні пацієнтів, серед них і п'ять військовослужбовців.
Я б зробив акцент на тому, що для них, по-перше, це треба увага, що вони звичайні люди і потребують вони Це, ну, потребують фізичного навантаження. Їм потрібно розгрузитись, розумієте, фізично. Наразі було у нас п'ять військових, у всіх різні, але здебільшого це мінно-вибухові травми. Були сапери, котрі наїжджали на міни, і були з ураженням осколкового поранення. Були кульові поранення, там, де куля проходила повністю скрізь. Ураження головного мозку, енцефалопатія.
Загалом у даному центрі люди можуть отримувати послуги із соціальної, психологічної, фізичної, фізкультурно-спортивної реабілітації і не тільки. Триває вона, каже лікарка-фізіотерапевтка Марія Кліщенко, тридцять днів.
Використовується дуже великий арсенал процедур, як фізіотерапевтичних, так і інших реабілітаційних послуг. З фізіотерапевтичних процедур у нас використовується лазеротерапія, ультразвукова терапія, магнітотерапія, дарсонвалізація, різні види електролікування, електрофорези, електростимуляції. Дуже широким попитом користуються у нас серед відвідувачів це ножні ванночки з хвойним екстрактом, кисневі пінки, лікувальні чаї, які заварює наша медсестричка.
В умовах сьогодення, коли вже другий рік в Україні триває повномасштабна війна, питання реабілітації має надзвичайно важливе значення. Тому центр і далі розвивається. Наразі тут ремонтують санітарні кімнати на другому поверсі будинку. А для придбання обладнання та проведення ремонтних робіт у приміщенні долучилися міжнародні благодійні організації.